Ну ось машина заведена, Богданчик, пройшла вже двісті п'ятдесят кілометрів. Ось робота мотора, як він робить, як твоя гол-, робота головки працює, як двигун сам. Ось поглянь і почуй. Дякую за гарну роботу.
Всім, друзі, значить, приїхала до мене посилочка від підписника, це підписник Василь Миколайович, я йому робив Г Б Ц, йому дуже сподобалась моя робота. Каже: "Бодь, я хочу тобі прислати посилку, окремо вже". Ну, кажу, хорошо, присилайте. Так ось, дивіться, покажу, що людина мені прислала. Я вже попередньо розпакував і просто охренів. Значить, дивіться. Людина прислала просто благодарність за якісну і швидку роботу. Маємо отаке сальце копчене, така колбаска, да? М'яско. Ви, ну, ви представляєте, людина заморочилась, яку посилку спакувала? Дивіться, почерьовок якийсь, а? Шість баночок пива. М? Це, напевно, благородний напіток. Дивіться, який графин красивий. Ну, просто клас, да? Тому, друзі, якщо механіка на недільку десь не буде, десь пропаде, знайте, це благодаря Василю Миколайовичу, який відправив Богдана в отпуск. Окремо велика подяка, дуже приємно. Нема слів, одні емоції. Таких посилок нам ще не присилали. Будемо куштувати, поділимося зі всією командою. От, ось такі посилочки. Василь Миколайович, велике вам дякую. Хай Г Б Ц працює, не ламається. Ви, мабуть, в мене тепер на довічній гарантії будете. Дякую. Все, друзі, ми працюємо. Ну, як працюємо? Мабуть, будемо куштувати, а не працювати. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки.